Розв'язуючи задачі в механіці, в кінематиці, в динаміці, ми тіла розглядаємо як матеріальні точки. Тобто розмірами тіл ми нехтуємо. Це зручно, зручно записувати закони, зручно робити малюнки, але є це цілий спектр задач, де треба враховувати розміри тіл і треба враховувати, до якої точки саме прикладен вектор сили. Ось, наприклад, такі три задачі я хотів би продемонструвати і розказати, що ж робити в цих випадках, і познайомити вас ще з одною темою механіки – це статика. І так, перша задача. Двоє чоловіків несуть на плечах трубу масою 80 кг завдовжки 5 метрів. Перший чоловік підтримує трубу на відстані 1 метр від її краю, а другий – її протилежний край. Визначте сили тиску, яку чинить труба на кожного із чоловіків. Ну, в цій задачі зразу видно, що вектора сил, принаймні вектора сил реакції плеч, будуть виникати в різних точках труби. Ось. Ну і так само задача номер 2 і задача номер 3, які я чуть нижче покажу, як їх розв'язувати. Ну, така зовсім задача номер 3, на мій погляд, така, ну, не зовсім зрозуміла. На похилій площині з кутом нахилу альфа лежить однорідний брусок в формі паралелепіпеда товщиною H, на якій відстані від центру мас бруска проходить лінія дії сили реакції поверхні площини. Тобто це зовсім така задача, де треба ще і подумати, а з чого починати і що намагається знайти. Таким чином, треба розуміти, що якщо ми враховуємо розміри тіл, то закони механіки трішечки змінюються або додаються до них. Розділ механіки, який вивчає стан рівноваги, називається статикою. І коли тіло знаходиться в рівновазі, то можна застосовувати закони статики. Ось основні поняття статики. Це, перш за все, рівновага. Рівновага – це стан тіла або системи тіл, при якому тіло або система знаходиться в спокої, тобто рухається рівномірно і поступально або не рухається зовсім. Ну і може рівномірно обертатися навколо нерухомої осі.
Розглянемо такий приклад. Ось нехай у нас буде якась фанерка, така, яку гвоздиком до стіни прибито в точці О. І ясне діло, що цей клаптик фанери, якщо на нього подіяти ось цій точці силою F1, буде рухатися проти годинникової стрілки. А якщо прикласти силу ось цій точці F2, то під дією тільки цієї сили буде рухатися за годинниковою стрілкою. Зрозуміло, що можна підібрати такі величини сил F1 і F2, що ця фанерка взагалі не буде рухатися. Так ось, моментом сили називають добуток сили на її плече. Тобто, а плече сили – це відстань від лінії дії сили до осі обертання. Ось лінія дії сили F1 пунктиром показана. Якщо з точки О опустити перпендикулярчик, то ми получимо плече сили F1. А ось плече сили F2. Так ось, моментом сили називають добуток сили на її плече. Сила F1 намагається обертати проти годинникової стрілки. Такі моменти прийнято рахувати додатніми. А якщо сила намагається за годинниковою стрілкою, то такі моменти рахують від'ємними. Тому момент сили М1 додатній, а момент сили М2 від'ємний. І основний закон статики – це умова рівноваги. Тобто, якщо тіло знаходиться в рівновазі, то повинні виконуватись ось обидві цих умови. Рівнодійна всіх сил, діючих на тіло, дорівнює нулю, і алгебраїчна сума моментів всіх сил відносно любої осі також дорівнює нулю. Якщо ці обидві умови виконуються, то тільки тоді можна стверджувати, що тіло знаходиться в рівновазі. Перейдемо до першої задачі. Двоє чоловіків несуть на плечах трубу. Ось, так як сказано за умовою задачі. Ось давайте ми і попробуємо застосувати умови рівноваги, вважаючи, що трубу несуть без прискорення. Ну і покажемо сили, які діють на трубу. І застосуємо до неї умови рівноваги. Звичайно, на трубу діє сила тяжіння, яка прикладається в геометричний центр, центр мас труби. Про це ми чуть пізніше скажемо. І на трубу діє сила реакції одного плеча і другого плеча. Ну і зрозуміло тут, що точки прикладання цих сил, вони знаходяться там, де знаходяться плечі. Ось будемо вважати, що плечі не такі вже широкі, і це ось є точки. Таким чином ми бачимо, що на трубу діють три сили. Як завжди, сили показуються з умовою, що сила – це є міра взаємодії. За умовою задачі треба визначити силу тиску, яку чинить труба на кожного із чоловіків. Ага. Зазначимо, що згідно третього закону Ньютона, з якою силою плече діє на трубу, з такою силою труба діє на плече. Тому нам треба знайти сили. Їх можна позначити буквою F. Я позначу їх червоним і підпишу червоною F1 і F2. За третім законом Ньютона, за модулем, за величиною сила F1 дорівнює N1, а сила F2 дорівнює N2. Ну і тепер ми бачимо, що якщо ми запишемо другий закон Ньютона, то ми отримаємо рівняння з двома невідомими. МЖ дорівнює N1 плюс N2. І що ж з цим робити? Задача не розв'язується. Але треба пам'ятати, якщо у нас тіло знаходиться в рівновазі, то виконуються обидві умови рівноваги. Давайте і запишемо умови рівноваги для труби. Ось так виглядає умова рівноваги труби. Рівнодійна всіх сил дорівнює нулю, і алгебраїчна сума моментів сил відносно любої осі також дорівнює нулю. Ну, ми вже говорили, що якщо перше рівняння спроєктувати на вертикальну вісь, то виходить, що МЖ дорівнює N1 плюс N2, ми отримали рівняння з одним невідомим. Вибачаюсь, ми отримали рівняння з двома невідомими, тому ми не розв'язали задачу. А тепер застосуємо умову рівноваги 2, тобто правило моментів її називають, відносно якоїсь точки. Ну, наприклад, зручна ось ця точка. Давайте її якось позначимо. Нехай це буде точка А, центр труби точка О і протилежний край точка Б. Якщо записати правило моментів відносно точки А, то ми отримаємо такі рівняння. Момент сили N1 буде дорівнювати нулю, тому що сила N1 проходить через точку А.
Момент сили МЖ буде від'ємний, тому що відносно точки А сила тяжіння, яка прикладена в точку О, намагається обертати трубу за годинниковою стрілкою. Мінус МЖ помножити на плече. А плече це буде ОА. А так як ми за умовою задачі знаємо довжину всієї труби, значить СО – це половина цієї довжини, а сказано, що на якій відстані перший чоловік підставив своє плече, тобто відомо, що це А. Тому плече ОА ми можемо знайти як СО мінус ОА. Я неправильно сказав, нам треба знайти ОА, це і буде плече сили тяжіння. Значить, від СО, від половини довжини труби, віднімаємо ось цей край СА. І це буде момент сили тяжіння. І третій момент М3 – це момент сили Н2. Сила Н2 прикладена до краю труби за умовою задачі, тому плече її буде АБ. Ну, а плече АБ знайти легко, треба від цієї довжини труби відняти ось цю край СА. Ну, тепер, якщо згадати, що в нас є ще рівняння, яке ми можемо отримати з векторного рівняння 1, позначимо його 1 зірочкою, то ми бачимо, що якщо ми перепишемо рівняння 2 з розумінням, що ми знаємо М1, М3, то ми отримали рівняння 2 зірочкою. Таким чином, у нас в цих двох рівняннях є дві невідомих. N2 знаходимо з рівняння 2 зірочкою, а потім знаходимо N1 із рівняння 1 зірочкою. Ось так застосовується правило моментів, вірніше умова рівноваги тіл. Досить часто, коли розв'язуєш задачу, записуєш закони динаміки векторні і рівнянь не вистачає, то треба пам'ятати, якщо тіло знаходиться в рівновазі, то можна записати ще правило моментів, і це може спасти розв'язок задачі. Слід знати, що різнять три види рівноваги: стійка рівновага, нестійка і байдужа. Ну, наприклад, розглянемо рівновагу кульки. Якщо кулька знаходиться ось в такій вогнутій поверхні, то, звичайно, кулька в самій нижній точці може знаходитися в рівновазі, і сила тяжіння дорівнює силі реакції. Але якщо відхилити кульку, наприклад, вправо, то бачимо, що рівнодійна цих самих сил заставить кульку рухатись до попереднього положення. То ось така рівновага називається стійкою. Ну, стійкою рівновагою буде і якщо взяти лінійку і за верхній кінець її підвисити, ну, наприклад, теж цвяшком забити, то відхиляючи з положення рівноваги, самі сили, які виникають, діють, вони повертають до попереднього положення. Така рівновага називається стійкою. На прикладі ось такої рівноваги, це рівновага буде нестійка. Якщо на випуклій поверхні зрівноважити кульку, це складно, але можна зробити. І якщо її вивести з цього положення рівноваги, то під дією самих цих сил вона сама не буде повертатися. Ну і так само, якщо лінійку взяти за нижній кінець, то також можна добитися рівноваги, але якщо вивести з цього положення, то вона не буде сама повертатися до цього положення. Така рівновага називається нестійкою. Ну і якщо кулька знаходиться на горизонтальній поверхні, то якщо вивести кульку з рівноваги, то вона знову буде в рівновазі. Така рівновага називається байдужа. Ну і слід пам'ятати, що результат дії сили залежить від точки прикладання сили. От, і, наприклад, сила тяжіння, вона прикладається в центр тяжіння, а центр тяжіння співпадає з центром мас, а центр мас однорідних тіл знаходиться в геометричному центрі. І ось так можна розраховувати центр мас для системи тіл. Наприклад, якщо взяти якісь кульки масами М1, М2, М3 і так далі, і нанизати їх на якусь стрічку, то ми получимо такі, значить, гантельки якісь, і так їх знаходити рівновазі. Ну, це під час розв'язку задач. Таким чином, ми познайомились з вами, що є ще один розділ механіки, статика, який вивчає умови рівноваги тіл. І умовою рівноваги тіл є дві. Це рівнодійна всіх сил, діючих на тіло, дорівнює нулю, і алгебраїчна сума моментів всіх сил, що діють на тіло відносно любої осі, будь-якої, також повинна дорівнювати нулю. Якщо хоч одна із цих умов не виконується, то тіло не буде в рівновазі. Ось і розглянемо це на прикладі третьої задачі. Умова задачі. На похилій площині з кутом нахилу альфа лежить однорідний брусок в формі паралелепіпеда товщиною H, на якій відстані від центру мас бруска проходить лінія дії сили реакції поверхні площини.
Ну, задача говориться про брусок, який знаходиться на похилій площині. Розглянемо сили, які діють на цей брусок. Звичайно, на нього діє сила тяжіння. Сила тяжіння прикладена в центр мас, центр тяжіння. Брусок однородний, значить, тоді у нас центр мас знаходиться в геометричному центрі. Покажемо його. Як же показати інші сили? То тут ми повинні враховувати точки, в яких вони виникають. Мені здається, що про силу тертя неважко догадатися, що вона прикладена ось цю нижню точку, можна її позначити буквою А. І вона направлена вздовж самої цієї похилої площини, ось, і прикладена в точку А. І проходить по всій поверхні, які дотикаються. Тепер треба показати силу реакції поверхні. Ну, давайте будемо думати. Значить, ну, коли ми розв'язуємо задачі про матеріальні точки, то ми могли би силу N показати, що вона проходить перпендикулярно до поверхні і направлена через точку О. Чому б ні? Нехай буде так. А хоча ми розуміємо, що точок дотикання їх багато і де вони існують. Але згадаємо про те, що у нас тіло знаходиться в рівновазі, і тоді повинні виконуватись обидві умови рівноваги. І в даному випадку, в даній задачі, умови рівноваги будуть виглядати так. Рівнодійна всіх сил, рівняння 1 дорівнює 0, і алгебраїчна сума моментів всіх сил відносно любої осі. Розглянемо, наприклад, обертання нашого бруска навколо точки О. Момент сили тяжіння дорівнює 0, момент сили N дорівнює 0, а момент сили F тертя відносно точки О не дорівнює 0, значить, умова 2 не виконується. Як же тепер показати силу N? Може, вона тоді прикладена вище точки О? Розглянемо знову умови рівноваги. Перша умова знову виконується, таких три вектора 0 можуть дати, а друга умова, дивимося. Момент сили тяжіння відносно точки О дорівнює 0, момент сили N додатній, тому що сила N обертає на наше тіло проти годинникової стрілки. Але і момент сили F тертя також додатній. Два додатніх числа не можуть дати 0. Тому треба якось по-іншому. Ну, тоді виникає питання, а може тоді нижче точки О?
Може, сила N прикладена ось цю точку? І тоді зрозуміла умова задачі, і треба знайти ось цю відстань, яка і буде плече сили відносно точки О. Значить, тоді відносно точки О все виходить добре. Момент сили тяжіння дорівнює нулю, момент сили тертя додатній, момент сили N від'ємний. І воно виконується. Але треба пам'ятати, що правило моментів звучить так. Алгебраїчна сума моментів сил відносно будь-якої осі дорівнює нулю. Провіримо. А якщо провірити моменти відносно ось цієї точки, де ми показали силу реакції N, то момент сили N дорівнює нулю, момент сили тертя дорівнює нулю, бо сила тертя проходить через цю точку, а момент сили МЖ, ось її плече, не дорівнює нулю, тому не може бути так. І ось так, пробуючи, можна догадатися, і, на мій погляд, це цікаво догадатися, і це можливо, що сила N прикладена в точку Б. Тепер і відносно точки Б, і відносно точки О, і відносно точки А, відносно будь-якої точки правило моментів рівняння 2 може виконуватися. І зрозуміло, що треба знайти ось цю відстань. Позначимо її ОЦ. Тепер і зрозуміла умова задачі, нам треба знайти ось цю відстань, ОЦ, позначимо її через Х. Ну і давайте запишемо другу умову рівноваги, правило моментів відносно точки О. Отримали рівняння 2 з зірочкою, дійсно, відносно точки О момент сили тяжіння буде МЖ помножити на 0, плече дорівнює 0. Момент сили N буде від'ємний, тому що відносно точки О сила N обертає наше тіло за годинниковою стрілкою, буде мінус N помножити на плече. Плече ОЦ позначимо його буквою Х. І момент сили тертя М3 додатній, тому що сила тертя намагається обертати тіло проти годинникової стрілки, і відносно точки О це плече це буде СБ, а СБ це половина висоти нашого тіла. Таким чином ми отримали рівняння, в якому є величина, що треба знайти за умовою задачі, але у нас даних не вистачає ніяких. Розумієте, у нас є тільки кут нахилу цієї похилої площини. Ну, давайте і тоді скористуємося рівнянням 1, першим умовом рівноваги, і спроєктуємо його на вісь ОХ і ОY.
Ну, якщо акуратненько спроєктувати ось це векторне рівняння 1 на вісь ОХ, то ми отримаємо рівняння 1 зірочкою, тобто мінус mg синус альфа плюс F третя дорівнює 0, тому що сила N в проекції на ось Х дає 0. І якщо спроєктувати це ж рівняння 1 векторне на вісь ОY, ми отримуємо рівняння 1 дві зірочки. Ну і бачимо, що задача розв'язана, тому що ми можемо замість n написати mg косинус альфа, а замість f3 ми можемо написати mg синус альфа і отримуємо відповідь до задачі. Ось так я би рекомендував застосовувати умови рівноваги при розв'язуванні задач.